Залу. Завершальний третій поєдинок. Дуже цікавий, багатообіцяючий команда Кормотех. Обидві команди десь трошки навіть є е, загадка. Націнної такої боротьби не вийшло. Поєдинку команди Київ та Національна академія Штурм. При всій повазі все-таки якось команда команди, так, своїх партнерів. тринадцятий номер Байбарак Дмитро. Ой, момент! один нуль, один нуль, Кормотех класно розіграв і якраз там, де Байбарак мав бути. Тут, а це, до речі, штрафний, перепрошую, пробив. Зараз Мельник Орест. Ще момент вже команди Кормотех є два нуль. Це прекрасно розіграли. Прекрасну цю комбінацію завершує Андрій Грабовський. Порожні ворота. А... І ось, друзі, збільшується перевага команди Кормотех. Третій м'яч. Теж все дуже... Шеремета Іван. І ось момент може бути. Удар. Андрій Грабовський. Юрій. Часу не гаять. Ну і те, як те, що читаю, якраз пише Олег Блюз. Молодці хлопці, це правда. Кормотех виглядає достатньо добре. Що не зовсім це розташування якісне. Момент виникає, не забиває зараз. Розіграш і Грабовський Микола, бачимо, піднявся. І зараз забив.
Шеремета Іван. Ой, момент! І м'яч один зараз відквитала команда Тайл. Чи ну ж там поборовся? Володимир. Саме він. Вже так швидко повірив в перемогу. Так, чотири нуль це футзал, тут треба бути обачним і пильним до кінця. Момент, Корнаєв зразу ж дотик. Гравець. Атаку своєї команди, Кормотех. Сам можна вирішувати. Ні, все-таки зараз це пас був від Павелка на Луня. І Луньо. Ось момент Кормотеху. І подивіться, як там все розіграли. Дуже-дуже так пристойно, класно. І рахунок у нас стає, друзі, шість один. Вперед вибиває сильно Дубан. Зупиняє знову Грабовський. Знову гол. Е, Грабовський Юрій з пасу Грабовського Миколи. Дев'ятий номер Грабовський розриває. Команда Тайл, ми бачимо, дуже мало. Але цей рух, він теж появляється з досвідом. Ну, зараз знову Кормотех. І все-таки гол. Гол. Восьмий м'яч.
Я ще тут відро дати шпатель, бля. Бачиш, там рештовка є, бля.
Момент зараз. Мица Богдан. Богдан Мица теж свій м'яч забиває. Продовжують сипатися.
Гравці ці між собою не один сезон проводять, виступають разом. То цілком зрозуміло, що їм в таких матчах простіше, їм, їм легше, як то кажуть. Ой! Тут заб... зараз е- скорочуть відставання гравці Тайлу. Без шансів, без шансів, тому що і по грі, і по моментах, по настрою. Звичайно, перевага на боці команди Кормотех. Вон.